Бажаю здоров'я! Короткі підсумки подій тижня та результати роботи команди Полтавської обласної адміністрації. Ворожі безпілотники вчергове атакували Полтавщину. Більшість засобів ураження було збито завдяки силам та засобам П П О. У Полтавській громаді пошкоджено три житлові будинки. Одна людина зазнала травм. дванадцятого липня на Полтавщині вирувала негода. Найбільшої шкоди зазнала Кобеляцька громада. Пошкоджено близько трьохсот приватних будинків, з яких сто двадцять дев'ять у критичному стані. Доручив надати матеріальну допомогу та усе необхідне людям, чиї домівки зазнали пошкоджень. Також постраждали сільськогосподарські угіддя та об'єкти інфраструктури. Низка населених пунктів залишилась без електропостачання. Наслідки негоди визнано надзвичайною ситуацією природнього характеру місцевого рівня. Дякую за оперативну і професійну роботу енергетикам, рятувальникам, комунальним службам, бізнесу та волонтерам, усім, хто долучився. Тривають роботи з відновлення місцевих автошляхів області. Ремонт доріг проводимо завдяки залученню коштів з обласного та місцевих бюджетів. За тиждень у п'ятнадцяти громадах відремонтували більше сорока восьми тисяч метрів квадратних покриття. Загалом із початку року понад триста сорок дві тисячі. Крім того, в регіоні тривають ремонтні роботи на дорогах державного значення. Оновили вже понад дев'ятнадцять тисяч метрів квадратних покриття на чотирьох автошляхах. Із початку року відремонтовано двісті п'ятдесят п'ять тисяч метрів квадратних. Полтавщину з робочим візитом відвідали заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук та міністерка у справах ветеранів Наталя Калмикова. Разом провели низку заходів, у центрі уваги яких наші ветерани, захисники та захисниці. сорок чотири родини ветеранів війни отримали сертифікати на житло. Забезпечення житлом – результат реалізації ініціативи президента Володимира Зеленського спільно з Кабінетом міністрів, Міністерством у справах ветеранів та фінансової підтримки Європейського Союзу в межах програми Ukraine Facility. Також в рамках візиту відвідали турнір з петанку для ветеранів. Спеціально для проведення гри збудували та облаштували інклюзивний майданчик. За кубки в чотирьох номінаціях змагалися сім ветеранських команд із Полтави, Києва, Волині та Дніпропетровщини. Вітаю переможців та учасників. Відвідали другий регіональний етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять» у Полтаві. Протягом двох днів за право вийти у фінал з кросфіту та настільного тенісу боролися понад сто п'ятдесят військових, ветеранів війни та поранених бійців з двадцяти трьох областей України. Захід провели в межах виконання стратегії ветеранської політики та національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року, яку ухвалили з ініціативи першої леді України Олени Зеленської.
Разом з Іриною Верещук відвідали одне із занять, яке проводять у Центрі підготовки населення до національного спротиву. Досвідчені інструктори навчали учасників тактичній медицині та поводженню зі зброєю. Щороку підготовку можуть пройти близько шести тисяч людей. Долучитися можуть усі охочі. Ще чотири нових шкільних автобуси передали громадам Полтавщини. Це вже друга поставка транспорту для області цьогоріч, попередня відбулася у червні. Автобуси придбали у межах субвенції та співфінансування з місцевих бюджетів. У поточному році держава спрямувала майже вісімдесят три мільйони гривень для придбання тридцяти п'яти транспортних засобів. Жнива на Полтавщині у розпалі. Аграрії вже зібрали понад вісімсот сімдесят сім тисяч тонн зернових та зернобобових культур. Пшениці намолотили понад шістсот сім тисяч тонн, ячменю двісті сорок три тисячі, гороху двадцять шість тисяч, жита майже півтори тисячі, вівса двісті тонн та ріпаку п'ять з половиною тисяч тонн. Середня урожайність становить сорок один центнер на гектар. Вдячний аграріям за сумлінну працю на полях. Разом з командою ОВА працюємо далі для розвитку Полтавщини. Слава Україні!